Привіт! З вами tos in ua, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні спеціальний випуск, в якому ми допоможемо обрати барабанні палички, тренувальні педи, які вплинуть на ефективність і швидкість занять вас і ваших дітей. В контексті зростаючого інтересу до ударних інструментів і перкусій слід зазначити важливість правильного вибору мінімального набору для навчання. Зокрема, барабанні палички, тренувальні педи, метроном та чудовий настрій. І це все, що вам потрібно для навчання. В залежності від цільового призначення, різні моделі барабанних паличок мають різні співвідношення розмірів, ваги і балансу. Моделі п'ять А, а також п'ять Б чудово підійдуть для навчання. сім А і Fusion підійдуть для джазу. два Б та п'ять Б підійдуть для рок-музики. Велетенські оркестрові для маршових барабанів, а також палички спеціального типу для перкусійних інструментів. Наконечники барабанних паличок мають різну форму та величину. Більші і овальні будуть звучати плотніше. Менші будуть добре для делікатної гри. Нейлонові наконечники витриваліші і будуть дзвінкіше звучати на тарілках. Тренувальні педи бувають різних розмірів і форм, також односторонні і двосторонні. У нашій мережі tos in ua представлені тренувальні педи від різних виробників. Серед них є EVANS, VATER, Meinl, Gretsch. В свою чергу вони діляться на різні розміри. Це є шість дюймів, сім дюймів та дванадцять, а також бувають двохсторонні. А також присутнє нетипове суперкомпактне рішення від компанії Remo, яке ми продемонструємо згодом, а також різні види метрономів. А тепер коротенька демонстрація.
У підсумку ми радимо вам вибрати продукцію від провідних компаній-виробників. Палочки з е, оптимальним співвідношенням ваги, довжини і балансу. Педи, виготовлені із спеціальних матеріалів, пришвидшать ваш процес вдосконалення навичок гри на ударних інструментах. Все це ви можете замовити у нас на сайті. Посилання, як завжди, буде в описі під відео. А також ви можете звернутися до нас, і ми вам допоможемо обрати правильний варіант. Став вподобайки, підписуйся на наш канал, очікуй на гумор від tos in U A та до нових зустрічей!